Ну, бюджет відрізняється, перш за все, е, системою його формування. Е, В бюджетному, в бюджетний кодекс були внесені зміни щодо децентралізації е, бюджетів. І таким чином е, в цьому році бюджет міста Києва формується дещо по-новому. Крім того, що як раніше е, до бюджету міста Києва, до доходів зараховувався податок на доходи з фізичних осіб, е, то тепер е, ще додатково зараховується податок на прибуток підприємств всіх, які розташовані в місті Києві, десять відсотків. Е, роз- е, Це акцизний збір за м, роздрібний продаж алкоголю, тютюну. Е, Крім того, е, м, можливо тепер прийняти рішення про е, податок на нерухомість, хоча, е, чесно кажучи, поки що таке рішення не прийнято.
А чому?
І сьогодні, зараз поясню, і крім того, е, вже освіта і охорона здоров'я е, частково фінансується з державного бюджету. Таким чином, е, Київ отримав е, додаткові кошти, і ці кошти можна спрямувати на розвиток міста Києва. Таких коштів вже давно е, Київ не бачив.